Всім привіт, глядачі, підписники та гості нашого каналу. Сьогодні наступна добірка буде про унікальне навісне до мотоблоків, а саме міні-пакувальник тюків до мотоблоків. Так що не перемикайтеся, дуже цікаве відео. Я стараюся шукати такі унікальні, е, унікальне навісне, якого в принципі у нас ви не побачите. Так що приємного перегляду і погнали! Ну, от бачимо мотоблок і міні такий пакувальник. Дивіться, як він справляється. Дуже прикольно виходить. Все, тюк замотаний. І вже йому не страшна ні сирість, ні волога, нічого. Він буде завжди сухий. Дивіться, дуже класна річ. Тобто прес подборщиком ви затюкували і потім взяли їх і обмотали для того, щоб їх було зберігати краще. Ну, дивимося, у нього трішки порвалася плівка. Щось не тягне. Рветься плівка. Мабуть, дуже великі оберти зразу дає. Ну, зараз пішло все. Дивіться, класно як виходить. <clears throat> Все. Тюк замотаний. Будь ласка, дивіться, акуратний, компактний. Можна його хранити на вулиці без питань якихось взагалі.
Ну, а це вже, друзі, такий автономний. Добірка велика, друзі, будуть і до мотоблоків, і автономні, і також для міні-тракторів. Так що не перематуйте, дивіться до кінця, дуже цікаво буде. Такого ви в нас точно не побачите. А чи можна це купити у нас, це вже друге питання. І якщо комусь буде це цікаво дізнатися, пишіть, я обов'язково зроблю відео. І ми розберемося з вами, чи можна знайти такі міні-упаковщики для мотоблоків чи для міні-тракторів у нас в Україні. Чи реально це, чи ні. Якщо цікаво буде, пишіть в коментарях, ми подивимося. <clears throat> Дивіться, як класно все працює. Раз. Нічого складного взагалі нема. Взяли, поклали тюк, зняли тюк. Все. Ось бачимо, теж автономний, бачимо, там стоїть свій двигун. Бачимо такі ручки, як возика, можна його взяти, перекатити, куди вам треба. Дуже компактний, маленький, заводиться, вмикається і погнав. <clears throat> Ну і я скажу так, що в принципі за день робочий можна їх намотати багатенько. Також я думаю, що можна, в принципі, взяти не бензиновий двигун, а поставити, наприклад, електродвигун. І я думаю, досить, досить буде нормально. Різниці, я думаю, нема. І можна, наприклад, вдома спокійно його обмотувати, підключитися до розетки і працювати. І бачите, якась автоматика все ж таки стоїть, що він сам зупиняється. Тобто, коли вже він замотує тюк, він сам зупиняється. Тобто, якась там датчики якісь стоять.
Ну, не знаю, я оце дивлюся і чогось мені отакі круглі тюки більш подобаються, чим на, для нас звичні квадратні великі оці тюки. Ну, ці такі компактні, маленькі, прикольно. Ну, тут щось він багатенько дуже мотає. Я думаю, там, е, як я читав, там виставляється, в скільки слоїв він буде мотати. Тобто в один слой обматувати, в два або в три. І також регулюється швидкість, з якою швидкістю він буде крутити. Я думаю, для такого і одного слоя хватить там з головою, якщо його е, тупо взяти, замотати і покласти, і не чіпати більше, я думаю, одного слоя хватить. А якщо, звичайно, там мотати для того, щоб продавати, і він буде там грузитись, вигружатись, там носитись, складатися, тоді, звичайно, що треба два або три слої, бо не витримає та плівка в один слой. <coughs> Тобто принцип роботи зрозумілий. Тюк вращається і так, і плюс він ще крутиться по, на цій же ж своїй підставці, він ще ось так крутиться, і тому плівка, коли йде, вона обматує його повністю. <clears throat> У кого такі агрегати є або були, пишіть у коментарях. Цікаво буде подивитися, дізнатися. Ось бачимо, стоять такі мозги. Я думаю, це для того, щоб оберти виставляти, тобто швидкість його. <clears throat> Цікаві такі, да, модельки є, бачите, це вже до міні-трактора. Через ВОМ підключається.
Ну, а це щось таке, як наче електродвигун стоїть. Таке щось схоже. Може, це вже якраз, як про що я й казав, на, від електрики працює. Ну, а це бачимо прямо у полі. Бачите, приїхав і тюкує, обмотує тюки. Зато ще <laughs> плюс такої можна транспорту-, транспортувати його навіть у там, багажнику свого автомобіля. Тобто мусора від нього вже не буде, тому що він запакований повністю. Не так, як тюк просто покласти і після нього там вичищати ще два дні прийдеться. А так, бачите, воно буде чистенько все. Ну, це вже теж, бачите, для трактора більш такий модернізований, щоб по полю можна було їхати, збирати тюки і їх мотати. Тобто один, наприклад, трактор їде, тюкує, слідком трактор їде і замотує. Потім це все грузиться на прицеп і вивозиться. Прикольно. Дивіться, як класно все получається. Навіть і квадратний тюк справляється. І ось теж такий вже велика махіна така. І дивимося, як це все працює. Під'їжджає, захвачує тюк, кладе його на обмотувальник і пішов процес. Бачимо, тут вже не треба зав'язувати його, там вилазить з трактора, воно вже там все автоматично робиться.
Поки той мотається, він під'їжджає до наступного, захватує його. Все. І чекає, поки той домотається. Ну дуже-дуже його мотають, можна набагато менше. Плівки багато. Все бачимо. Раз, тюк випав. Захвачується плівка і кладеться наступний тюк. Да. Бачимо, так працює цікава техніка. У нас, <clears throat> звичайно, особливо до мотоблоків, ви такого вряд чи в магазинах техніки побачите. Чи десь в якихось об'явах, рекламах. Такого ви не знайдете. Не забуваємо, друзі, підписуватися на канал, ставте пальці вгору, як завжди, пишіть коментар. Буде дуже цікаво почитати ваші думки з приводу такого, такої техніки. Ну, ось теж такий стаціонарний. В принципі, вони можуть відлічатися назвами там і таке інше, а принцип у них той самий, що й у всіх. Заматують, я думаю, Що відрізняються тільки назвами. Двигун звичайний стоїть, бачимо, як на мотоблоках бензиновий, де їх тільки не ставлять зараз. Ну а це бачимо вже такий великий агрегат, який підбирає тюки квадратні і ось так їх замотує. Бачимо, що дивіться, як прикольно виходить. Тюк той рухається, бачимо, а це плівки обматують. Вже два рулона стоїть, я так розумію. Все, він поїхав далі. Все включає, і тюк поїхав. Раз. І погнала обмотка. Прикольно дуже. Ну, це теж такий міні упаковщик. Напишіть у коментарях, чи бачите ви вигоду в покупці даного агрегата. Потрібен, потрібен він чи ні. Цікаво буде почитати.
Звичайно ж, все впирається в ціну. Як його купляти, то ціна його буде немала зараз. І тому, я думаю, щоб він себе оправдав, це треба займатися продажю цих тюків. Тобто, е, якщо ви будете заматувати, ви будете копієчку докидувати до ціни тюка за те, що він обмотується. Так можна, в принципі, відбити потрачені гроші на цей пакувальник. Ну а якщо чисто для себе, то я думаю, краще сінник побудувати. Тому що, в принципі, якщо є така штука, то е, сінник, в принципі, не потрібен. Ви можете будь-де його просто покласти якісь доски, щити і просто на відкритому небі їх покласти, їм абсолютно нічого не буде. Ні від снігу, ні від дощу, ні від морозу. Вони запаковані. Все. А ось бачимо вже такий агрегат, теж міні, але він є і тюкує сіно, і зразу відкривається кришка, попадає він на обматування і поїхав далі. Прес-підбирач плюс пакувальник. Бачите? Прикольна річ. Оце взагалі найкращий. Дивіться. Все, тут все заразом робиться, в принципі, класно. Поки він їде і збирає, і там робиться тюк, цей вспіває замотати, обмотати і викинути. Це найкла... найкласніша річ, я вважаю. Це такий теж маленький варіант.
Ну тут тюки такі, мабуть, важкуваті, великуваті. Непогана річ. І вони компактні, маленькі, їх притягли в любе місце, де вам треба, автономність. Притягли його в прицеп, кинули, привезли куди треба. І, будь ласка, тюкуйте хоч цілий день. Єдине, здається мені, що ну, сіно повинно бути ідеальне сухе, тому що якщо воно десь недосушено або десь сирувате, то воно у плівки дихати не буде і може зогнити. Тому я думаю, що сіно повинно бути дуже і дуже сухе. Ось теж такий великий. І бачимо, теж автономний. Це такий агрегат вже величенький. Мабуть, для того, щоб у масштабах пакувати тюки.
Ага, бачите, тут платформа піднімається. Тюк. О, дивіться, як круто виходить. Ну, а класти, мабуть, трактором кладе. Ось теж на міні-тракторі бачимо, як працює навісний такий, трьохточка, і пакує. Так що є вони як для міні-тракторів, для мотоблоків, для великих тракторів, різні варіанти, різні модифікації. Ось, дивіться, будь ласка. На міні-трактор ось такий варіант. Дуже класний. Під'їхав, підняв. О, дивіться, чітко. Взагалі класно. І погнав обмотувати. Ну і так швиденько він це робить. О, круто. Ну, це теж такий міні-варіантик. Ах, чи бачив хтось саморобні такі пакувальники? Цікаво подивитися. Може, хто робив, а може, хто планує зробити. І моє відео допоможе. Може і таке бути. Пишіть, друзі, коментарі, пишіть, спілкуємося. Також є група ВОВАНИ в Фейсбуці. Доєднуйтесь, приєднуйтесь. Посилання завжди є під кожним відео в описі. Так що приєднуйтесь, там можете викладати свої саморобки, свої мотоблоки і таке інше. Будь ласка, будемо дивитися, будемо спілкуватися. Група закрита, але ви подаєте заявку, і я її приймаю і підтверджую. Так що заходьте, ми будемо раді.
Ну а так, в принципі, апарати доволі таки непогані. Ну, ось бачимо, він тюкує, зразу привіз на цьому якомусь такому агрегаті на своєму, привіз тюки, пакує і, мабуть, же ж назад буде їх підвозити, складати. Хто як може, той так і робить. Все, друзі, добірка підходить до кінця. Підписуйтесь на наш канал, ставте пальці вгору. Чекаємо на ваші коментарі і до нових зустрічей. Па-па!